Так, до складу постійної комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього середовища входять депутати Мурін Микола Григорович, Байдак Валентина Володимирівна, Дзьобан Микола Володимирович, Ковальчук Володимир Анатолійович. На засіданні присутні Мурін, Дзьобан, Ковальчук. Запрошені особи: Козак Тетяна Михайлівна, секретар ради, Дяченко Сніжана Анастасівна, начальник відділу земельних відносин та екології. Хто за те, щоб розпочати роботу комісії, прошу голосувати.
Має.
За три, проти немає, утримались немає. Розпочинаємо роботу. Так, порядок денний засідання. Перше. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в межах села Новоленськ, вулиця Прибузька, громадянину Балишину Віктору Сергійовичу. Друге. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відлом- відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських с- будівель і споруд, присадибна ділянка в межах села Юхимівці, вулиця Зелена, двадцять сім, Бойко Антоніні Анатоліївні. Третє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, село Бубнівка, вулиця Танкістів, десять, Довгалюк Людмилі Олександрівні. Четверте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в межах села Бубнівка, вулиця Вишнева, громадянка Калинюк Галина Володимирівна. П'яте. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в межах села Бубнівка, вулиця Дружби, вісімдесят сім, громадянину Кравчуку Василю Тимофійовичу. Шосте. Про передачу земельної ділянки в приватну власність на території Наркевицької селищної ради, селище Наркевичі, вулиця Дружби, двадцять, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, громадянину Вінничуку Вадиму Вікторовичу. Сьоме. Про передачу земельної ділянки в приватну власність на території Наркевицької селищної ради в селі Юхимівці, вулиця Захисників України, тридцять п'ять, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, громадянину Подолян Ярославу Анатолійовичу.
Про надання дозволу фермерському господарству «Байдак» на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки, земельних ділянок в натурі на місцевості за межами населених пунктів Наркевицької селищної ради для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Дев'яте. Для пере... Про передачу земельних ділянок у, у державну власність. Десяте. Про зміну цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. Одинадцяте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з подальшою передачею в постійне користування в ес ем те Наркевичі по вулиці Заводська, п'ять для будівництва та обслуговування будівель закладів комунального обслуговування комунальному підприємству Наркевицької селищної ради Наркевицький комбінат комунальних підприємств. Дванадцяте. Про надання дозволу Наркевицькій селищній раді на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із земель житлової та громадської забудови для будівництва і обслуговування земель іншої забудови. Тринадцяте. Про надання дозволу ТОВ фірма «Астарта Київ» на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в межах селища Наркевичі, вулиця Заводська, один, Хмельницького району Хмельницької області. Про надання дозволу Наркевицькій селищній раді для виготовлення технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в межах селища Наркевичі Хмельницького району Хмельницької області. п'ятнадцяте. Про надання дозволу Наркевицькій селищній раді на поділ земельної ділянки комунальної власності, що знаходиться в межах селища Наркевичі сели... Хмельницького району Хмельницької області. шістнадцяте. Про надання дозволу на розроблення детального плану територій земельної ділянки, що розташовані в межах селища Наркевичі Хмельницького району Хмельницької області. сімнадцяте. Про надання дозволу про проведення експертизи грошової оцінки земельної ділянки сільськогосподарського призначення. вісімнадцяте. Про передачу частини земельної ділянки в оренду в межах села Бубнівка, вулиця Центральна, тридцять, для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянину Калинюку Володимиру Федоровичу. Комісія
Ну, да. Все.
Голосуйте за порядок денний.
Хто за такий порядок денний, просимо голосувати.
Ай, буде.
За, проти. Голосували за три, проти немає, утримались немає. Приймаємо порядок денний. Так, слово надається Дяченко Сніжані Анастасівні. Питання номер один.
Шановні члени комісії, до вашої уваги технічна документація та звернення Балишина Віктора Сергійовича з проханням про затвердження м, технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять чотири тридцять п'ять, кадастровий номер шістдесят вісім двісті дев'ять вісімдесят один п'ятсот нуль три нуль нуль два нуль нуль п'ятнадцять для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в межах села Новоленськ, вулиця Прибузька, шість.
Голосуємо за дане рішення за, проти, утримались, немає. Голосували за три, проти немає, утримались немає. Комісія рекомендує внести на пленарне засідання сорок другої сесії селищної ради дане питання. Питання номер два.
Так, до вашої уваги звернення Бойко Антоніни Анатоліївни та технічна документація виготовлена про щодо затвердження земельної ді- технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять п'ять га, кадастровий номер шістдесят вісім двадцять дев'ять двісті дев'ять п'ятдесят п'ять сімсот нуль два нуль нуль один нуль нуль двадцять три для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в межах села Юхимівця, вулиця Зелена, двадцять сім.
Хто за дане рішення, прошу голосувати за, проти, утримались, немає. Комісія рекомендує винести дане питання на пленарне засідання сорок другої сесії селищної ради. Питання номер три.
Е, Так, звернення від Довгалюк Людмили Олександрівни щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять п'ять га, кадастровий номер шістдесят вісім двісті дев'ять вісімдесят один п'ятсот нуль один нуль нуль чотири нуль нуль шістнадцять для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд присадибна ділянка в селі Бубнівка, вулиця Танкістів, десять.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. За, проти, немає.
Хай строять. Будують.
Комісія рекомендує винести на пленарне засідання сорок другої сесії дане питання. Питання номер чотири.
Так, до вашої уваги звернення від Калинюк Галини Володимирівни е, щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять п'ять гектарів, кадастровий номер шістдесят вісім двісті дев'ять вісімдесят один п'ятсот нуль один нуль нуль два нуль три сорок для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в межах села Бубнівка, вулиця Вишнева, вісім.
Голосуємо за проект рішення. За, проти, утримались немає. Комісія рекомендує винести на пленарне засідання сорок другої сесії селищної ради дане питання. Питання номер п'ять.
Звернення від Кравчука Василя Тимофійовича щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль двадцять п'ять гектарів, кадастровий номер шістдесят вісім двісті дев'ять вісімдесят один п'ятсот нуль один нуль нуль два нуль три сорок два для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в межах села Бубнівка, вулиця Дружби, вісімдесят сім.
Голосуємо за, проти, утримались. Одноголосно. Комісія рекомендує винести дане питання на при-, на пленарне засідання сорок другої сесії селищної ради. Питання номер шість.
До вашої уваги звернення від Вінничука Вадима Вікторовича щодо е, передачі земельної ділянки в комунальну влас...
Це вже після цього.
з комунальної власності в приватну власність в межах норм безоплатної приватизації площею нуль двадцять п'ять гектарів, кадастровий номер шістдесят вісім двісті дев'ять п'ятдесят п'ять сімсот нуль один нуль один нуль чотири тридцять для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в селище Наркевичі, вулиця Дружби, двадцять, ну, п'ятнадцять, я вибачаюся, площа п'ятнадцять, а не двадцять п'ять.
Та, то я запомню, да.
Угу. Угу.
Вінничуку Вадиму Вікторовичу.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались немає. Комісія рекомендує винести дане питання на пленарне засідання сорок другої сесії селищної ради. Шосте, сьоме питання.
Питання номер сім. Звернення від Подолян Ярослава Анатолійовича з проханням передати земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять гектарів з кадастровим номером шістдесят вісім двісті дев'ять п'ятдесят п'ять сімсот нуль два нуль нуль чотири нуль один сімдесят чотири для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка в селі Юхимівці, вулиця Захисників України, тридцять п'ять.
Купив цей житловий будинок, до речі, учасник бойових дій.
Голосуємо за дане питання. За, проти, утримались. Комісія рекомендує винести на пленарне засідання сорок другої сесії селищної ради дане питання. Питання номер вісім.
До вашої уваги звернення від фермерського господарства «Байдак» в особі голови бать... е, фермерського господарства Байдак Валентини Володимирівни з проханням надати їй дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі за межами населених пунктів Наркевицької селищ- селищної ради для е, земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею два тридцять сім.
То де воно саме, на якому?
А знаходиться воно орієнтир шістдесят вісім двісті дев'ять вісімдесят вісім шістсот нуль чотири нуль нуль один нуль два шістдесят.
Ну де воно саме? Чи Черняві чи там?
Да.
А, ну,
Черняві.
Грядки то ні.
ні, ну питаю просто.
Ні, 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 це в Черняві, да.
Голосуємо за дане питання. За, проти, утримались одноголосно.
Чийсь пай.
Да, там не, там не виділений пай.
Комісія рекомендує винести на пленарне засідання сорок другої сесії селищної ради дане питання. Питання номер дев'ять.
Питання номер дев'ять. Е, До вашої уваги звернення від Хмельницької обласної державної лікарні ветеринарної медицини з проханням передати з комунальної власності Наркевицької територіальної громади в державну власність в особі Хмельницької обласної державної адміністрації земельні ділянки несільськогосподарського призначення, а саме земельна ділянка для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування, для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування площею нуль двадцять три гектари в селі Юхимівці, вулиця Соборна, сорок вісім, кадастровий номер шістдесят вісім двісті дев'ять п'ятдесят п'ять сімсот нуль два нуль нуль п'ять нуль один шістнадцять. Земельна ділянка для розміщення та постійної діяльності органів та підрозділів Д С Н С для встановлення сервісного пункту площею нуль цілих нуль три нуль п'ять гектарів, село Юхимівці, вулиця Жовтнева, двадцять чотири Г, кадастровий номер шістдесят вісім двісті дев'ять п'ятдесят п'ять сімсот нуль два нуль нуль п'ять нуль нуль сорок три.
Центрі вулиця лежить.
Земельна ділянка площею нуль сімнадцять гектарів для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування, для будівництва та обслуговування будівель органів державної влади та місцевого самоврядування. Село Личівка, вулиця Набережна, тридцять один. Кадастровий номер шістдесят вісім двісті дев'ять вісімдесят чотири триста нуль два нуль нуль чотири нуль нуль п'ятдесят. Все.
Голосуємо за дане питання. За, проти, утримались одноголосно. Комісія рекомендує винести на пленарне засідання сорок другої сесії селищної ради дане питання. Питання номер десять.
Питання номер десять. Просимо провести роботи щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності, кадастровий номер шістдесят вісім двісті дев'ять вісімдесят чотири триста нуль три нуль двадцять шість нуль нуль двадцять п'ять площею нуль сорок три дванадцять за адресою село Шмирки Хмельницького району Хмельницької області, земель запасу, земельні ділянки кожної категорії земель, які надані у власність або користування громадян та юридичним особам на, для городництва.
Так як під час воєнного стану земельна ділянка не може бути передана у власність, громадянка має бажання взяти дану земельну ділянку в оренду для городництва.
Приватно.
Цільове призначення даної земельної ділянки землі запасу потрібно змінити цільове призначення на для городництва і потім в дальнішому передати людині в оренду.
Хто її обробляє?
Її обробляє ця сама, що хоче взяти її, да.
Це саме.
То то то
Це ніхто не порушується права.
Це в Шмирках пасічник.
А під час воєнного стану під садівництво е, для виготовлення технічної документації рішення не може бути?
Ні, не, не для у власність.
Без передачі у власність, ні?
Ні, до, ми навіть дозвіл не маємо права надавати.
Ні.
Не, то я знаю.
Все добре, Володимир Анатолійович, так?
Там біля, біля цвинтара.
Пастух Лідія Васильівна. Не пасічник, що то пасічник. Ну хай буде, вони ж там жили.
Угу.
Так, голосуємо за дане
Тільки в оренду можна взяти.
Да.
питання. За, проти, утримались одноголосно. Комісія рекомендує винести дане питання на пленарне засідання сорок другої сесії селищної ради. Питання номер одинадцять.
Е, на, е, так, до вашої уваги звернення комунального підприємства Наркевицької селищної ради комбінат комунальних підприємств е, просить надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею нуль цілих нуль шість гектарів, орієнтир шістдесят вісім двісті дев'ять п'ятдесят п'ять сімсот нуль один нуль один, в ес ем те Наркевичі, вулиця Заводська, п'ять А, для будівництва обслуговування будівель закладів комунального обслуговування. Е, дана земельна е, тако, е, дане приміщення комунального підприємства нашого на, перебуває на балансі. Нежитлове приміщення загальною площею п'ятдесят шість і дев'ять, балансова вартість якого сто вісімдесят шість нуль сімдесят сім гектарів. Під, не, під цим нежитловим приміщенням вони хочуть зробити землю.
Це де, де їхній, допустим, адмінприміщення, да?
Де цей офіс, да, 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 да.
Де їхній офіс.
Ну хай буде.
Ми передали, пам'ятаєте, на сесії? Це
Але ця земля
Хай буде.
приміщення.
в Третельниках, вона вже продана, да? Що на аукціон виставлялася сільська рада.
Яка?
Багаї, Багаї.
Вона ще не виставлялася на аукціон.
А, ще не виставляла?
Вона тільки підготовлена виставляла.
Так, голосуємо за дане питання. За, проти, утримались одноголосно. Комісія рекомендує винести на пленарне засідання сорок другої сесії селищної ради дане питання. Питання номер дванадцять.
Надати дозвіл Наркевицькій селищній раді на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із земель житлової та громадської забудови орієнтовною площею нуль п'ять га в межах населеного пункту ес ем те Наркевичі на території Наркевицької селищної ради нуль три нуль сім для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Дана земельна ділянка планується розробитися Селищною радою для подальшої передачі її в аукціон, в оренду через аукціон. Знаходиться на виїзді там, як є, ну, де заправка була, біля заправки.
А, це заправка. Я бачу, що там щось вивозять.
Угу.
Голосуємо за дане питання. За, проти, утримались. Одноголосно. Комісія рекомендує винести дане питання на пленарне засідання сорок другої сесії селищної ради. Питання номер тринадцять.
До вашої уваги заява від ТОВ «Астарта Київ». Е, Я її, з вашого дозволу, читаю. У зв'язку з невідповідністю фактичних меж використання земельної ділянки в межах, що містяться в базі Д З К, просимо надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею сорок три гектари тридцять три нуль дві сотих з кадастровим номером шістдесят вісім двісті дев'ять п'ятдесят п'ять сімсот нуль один нуль шість три нуль один для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, яка перебуває в оренді ТОВ фірма «Астарта Київ» відповідно до договору оренди землі номер сім від третього листопада дві тисячі чотирнадцятого року.
Це сам, сам завод.
Це сам завод. Там в них щось нестиковка, вони обробляють ніби більше, вони хочуть про- провести інвентаризацію, довести земельну ділянку, ну, навести порядок.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались.
Хай роблять.
Одноголосно. Комісія рекомендує винести на пленарне засідання сорок другої сесії селищної ради дане питання. Питання номер чотирнадцять.
Просимо надати дозвіл Наркевицькій селищній раді на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею вісімнадцять гектарів дев'яносто дев'ять тридцять вісім, кадастровий номер шістдесят вісім двісті дев'ять п'ятдесят п'ять сімсот нуль три нуль тридцять три нуль нуль один, що знаходиться в селищі Наркевичі Хмельницького району Хмельницької області. Е, В комунальній власності Наркевицької селищної ради перебуває земельна ділянка вісімнадцять гектарів, яка в дальнішому планується передатися через аукціон в оренду. Але там є трохи в ній, нам її передали, трохи Д З К є, не, вона трошки заходить на городи. Ми хочемо провести інвентаризацію, вже теж її привести відповідність, а там за заводом, де
Це де ця ділянка? За заправку?
Біля місяця Тарасів,
біля місяця, де от місяця за заводом.
За, за, за заправку.
да.
Да, да, туди вже.
Землі промисловості нашої власності.
Землі промисловості. Будемо пробувати її виставляти на аукціон.
Вони вже виставлялися на аукціон, але
Ми пробували її на продаж, не було бажаючих, зараз будемо пробувати на аукціон.
А яка вартість?
Ну, будемо бачити, будемо готувати документи. Там ще треба розробити генера... е, цей детальний план по ній. Зараз до детального плану дійдемо, то я вам розкажу по там по детальному плану. Зараз до того питання дійдемо, то я по детальному плану вже вам розкажу.
Голосуємо за дане питання за, проти, утримались одноголосно. Комісія рекомендує винести на пленарне засідання сорок другої сесії селищної ради дане питання. Питання номер п'ятнадцять.
Надати дозвіл Наркевицькій селищній раді на поділ земельної ділянки комунальної власної категорії земель сільськогосподарського призначення, що знаходиться в межах селища Наркевичі Хмельницького району Хмельницької області площею п'ять п'ятдесят вісім гектарів, кадастровим номером шістдесят вісім двісті дев'ять п'ятдесят п'ять сімсот нуль один нуль нуль сім нуль нуль чотири. Дана земельна ділянка була передана нам у вісімнадцятому році з державної в комунальну власність як одним масивом землі сільськогосподарського призначення. Частина цієї земельної ділянки є землі промисловості. Її потрібно зараз зробити поділ, щоб так само привести її відповідність.
Порядок.
Голосуємо. Хто за, проти, утримався одноголосно. Комісія рекомендує винести на пленарне засідання сорок другої сесії селищної ради дане питання. Питання шістнадцять.
Е, Просимо надати дозвіл на розробку детального плану території з метою будівництва обслуговування промислового підприємства з кадастровим номером шістдесят вісім двісті дев'ять п'ятдесят п'ять сімсот нуль три нуль тридцять три нуль вісімнадцять площею вісімнадцять гектарів дев'яносто дев'ять тридцять вісім.
Те ж саме ділянка,
Ця сама земельна ділянка. Дивіться, згідно генерального плану, там землі сільськогосподарського призначення. Е, Згідно сформованої земельної ділянки, землі промисловості. Із-за цього неуточнення, для того, щоб нам зараз виставити цю земельку, земельну ділянку на аукціон, е, як землі промисловості, бо тому що, е, ну, можливо, там собі, ми собі, можливо, хтось зайде і ми її зможемо як віддати в оренду для буд-, для будівництва промислового підприємства. Її потрібно, е, розробити детальний план території. Внести, ну, так простими словами, внести зміни в генеральний план,
який ми вже маємо.
який ми вже маємо, який в нас вже затверджений.
Голосуємо за це.
Микола Володимирович, там буде будуватись підприємство.
Хай, хай, хай буде розвивається.
Надіємося.
Одноголосно.
Сої, переробка сої.
Комісія рекомендує винести на пленарне засідання
По переробці сої.
Угу.
сорок другої сесії селищної
Керве?
Ні.
ради дане питання.
Кастар Теплиїв хоче продовжити свою
Питання номер сімнадцять. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення.
До вашої уваги звернення від Прокопчук Анни Олександрівни. Хто не знає, це власниця нашого кафе, Фемілі кафе, яка просить надати дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки площею нуль п'ять сімнадцять, кадастровий номер шістдесят вісім двісті дев'ять п'ятдесят п'ять сімсот нуль один нуль один нуль три шістдесят вісім, що знаходиться в оренді Прокопчук Анни Олександрівни по вулиці Заводська, три, для будівництва обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського формування з подальшою проханням про викуп даної земельної ділянки під її об'єктом.
Фамілія, фамілія таке.
Об'єкт знаходиться у неї у власності, вона просить нас,
Будівля йде на, на підставі експертної
Хай
і
Сім'я.
Податки йдуть.
Ненормативно грошову експертну.
Будівлю купила, а не, земля не приватизована.
А земля, ні, земля в оренді, вона, вона в оренді.
В оренді вона взяла в оренду все.
Зараз вона хоче, вона, вона не може її приватизувати, вона тільки може її викупити через експортну оцінку.
М.
Голосуємо, хто за, проти, утримались, немає, одноголосно.
Хай торгує.
Комісія рекомендує винести на пленарне засідання сорок другої сесії селищної ради дане питання. Питання номер вісімнадцять. Про передачу частини земельної ділянки в оренду в межах села Бубнівка, вулиця Центральна, тридцять, для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка громадянину Калинюку Володимиру Федоровичу.
Е, Звернення від Калинюка Володимира Федоровича з проханням передати частину земельної ділянки йому в оренду.
Ні, ні, ні.
Пояснюю, чому частину. В нього спільна сумісна, спільна часткова власність зі своєю сестрою Гопак Оксаною, Гопак Оксаною Васильівною, але він використав свою, використав своє право. Тобто він не може зареєструвати право власності, Гопак Оксана Васильівна зареєструвала право власності, він не може зареєструвати, він використав своє право. Даний будинок вони планують продати, але нотаріус не може зараз провести ніякі дії, бо тому що має бути, має бути, да, має бути реєстрація, тому ми йому передаємо в оренду, заключаємо договір оренди, він там сплачує, і, ну, а в дальнішому вже далі.
Нотаріальні дії.
В общем, мусимо, мусимо пів, да, мусимо пів ділянки передати в оренду.
Оформляє спадщину. Оформляє спадщину, все, тоді вже піде на продаж.
Да.
Так, голосуємо за, проти, утримався, одноголосно.
Хай забирає.
Комісія рекомендує внести дане питання на засідання сорок другої сесії селищної ради. Так, комісія рекомендує включити до порядку денного сорок другої сесії слідуючі питання номер сімнадцять, вісімнадцять, про які ми голосували.
Тільки що, да, що.
Вони не були винесені на сайт.
Ну, понятно. Ну, вже якщо розіслали, то вже треба їх включати.
Просимо включити до порядку денного.